Суд із людським обличчям. Чому суддя має бути незалежним? Вітаю! Ви дивитесь телеканал «Перший західний» і правові консультації про особливості реалізації і захисту ваших прав та законних інтересів, особливо в період дії правового режиму воєнного стану, і про судочинство в умовах війни, про суд, суддів, про судову дискрецію, про судові рішення, про довіру до суду. Про це ми будемо говорити із суддею Сокальського районного суду Львівської області пані Лідією Фариною. Пані Лідія, вітаю вас.
Вітаю.
Пані Лідія, яким має бути суддя? Чому він має бути бездоганним?
Першими суддями були священники. Це ще часи інквізиції. І справді ми чимось подібні, навіть подібний одяг, священника сутана, в суді мантія. І коли люди приходять до суду, вони мають якісь проблеми, вони хочуть підтримки, хочуть, щоб їх вислухали. І тому суддя в першу чергу має мати емпатію, розуміти людей, співчувати їм, допомогти, вислухати. Окрім того, бути компетентним, принциповим, вміти розрізняти добро від зла, бути сміливим, виносити рішення, ввічливим, вихованим. Чому суддя має бути незалежним? Ця незалежність в першу чергу потрібна вам, пересічним громадянам. Тому що, уявіть, коли ви берете участь у справі в якості сторони, да? Інша сторона, для прикладу, представник органу державної влади. Чи буде вам подобатися те, що цей представник тисне на суд? Не буде подобатися.
Звичайно.
Тому суд має бути незалежним.
Часто в суспільстві, в соціальних мережах критикують суддів. Чому?
Ну, дивіться, громадяни часто не розмежовують, що слід критикувати не суддів, а рішення суду. Критика рішення суду – це є нормально, тому що у справі беруть участь дві сторони з протилежними інтересами. І, звичайно, що комусь рішення не сподобається, так? Його можна критикувати. Але є певний порядок оскарження рішення в апеляційному чи касаційному порядку.
Ваші рішення часто оскаржують?
За рік ми підрахували десь три-чотири відсотки оскарження. Це дуже маленький відсоток.
Часто також в суспільстві говорять про те, що немає довіри до суду. Так є довіра до суду людей чи немає?
Ну, дивіться, знову ж таки, те, що я озвучила про відсоток оскарження. Якщо такий маленький відсоток оскарження, значить громадяни задоволені рішенням суду, так? Окрім того, якщо батьки довіряють своїх дітей суддям, ми ж вирішуємо справи про визначення місця проживання дітей, про усунення перешкод у вихованні дитини, встановлення способу участі одного із батьків у вихованні, негайне відбрання дитини, то суддям не довіряють. Значить, американці проводили кілька років тому дослідження, є така організація ю ес ей ай ді «Нове правосуддя», і було встановлено, що саме більше не довіряють суддям ті громадяни, які жодного разу не були в суді. Менший відсоток ті громадяни, які отримали інформацію про суд від своїх знайомих. А довіряють суддям ті громадяни, які хоч раз приходили до суду.
Про що це свідчить? Про те, що критика насправді є безпідставною.
Ну, звичайно, що так. Я кажу, що не розмежовують критикувати рішення суду від суддів.
В процесуальному законодавстві, в е, науковій літературі, в принципі, і на практиці говорять про такий термін, як дискреція, або, простими словами, розсуд суддівський. В чому він полягає?
Називають по-різному. На розсуд суду, суддівський розсуд, суддівська дискреція.
Дискреція навіть, так.
Значить, пояснюю, що це є право суду від кількох варіантів обирати одне конкретне рішення. Ця дискреція починається з того моменту, коли справа потрапляє до судді, так? Тому що суддя вирішує, чи відкривати провадження, чи відмовити у відкритті провадження, чи повернути позов, чи залишити позов без руху. Ця дискреція не є абсолютною, тому що суддя діє лише в межах наданих повноважень і на підставі закону. Вона існує в письмовій та усній формі. Усна форма – це коли суддя в судовому процесі вирішує клопотання, так, виносить протокольну ухвалу. А письмова форма – це є рішення, паперове рішення, чи остаточне рішення, чи проміжне рішення суду. Значить, є два елементи суддівської дискреції – це є об'єктивний елемент і суб'єктивний. Об'єктивний елемент – це що рішення приймається на підставі доказів і на підставі закону. Суб'єктивний елемент – це є за внутрішнім переконанням.
Що таке внутрішнє переконання?
Так?
Дуже часто говорять при прийнятті рішення, що суддя керується внутрішнім переконанням. В чому воно?
Судді – це в першу чергу люди. Ми всі є різні.
Внутрішнє переконання пов'язане з твоєю особою, якою ти є людиною, так? Тому впливає на внутрішнє переконання і твій світогляд, і твої життєві принципи, і твій досвід, і те, чи ти вмієш розрізняти добро від зла, значить, твоя компетентність, твій вік, твоя стать, твій стан здоров'я, як це не смішно. Стан здоров'я, до речі, ви знаєте, коли суддя приймає більш таке жорстке, суворіше покарання до обіду чи після обіду?
Ну, мабуть, до обіду.
Ні, після обіду.
Чому?
В американців є такий термін, як втома від прийняття рішень. Він втомлений.
Чи скаржаться громадяни на суддів?
Ну,
І як громадянину, наприклад, якщо йому щось не подобається, об'єктивно поскаржитись на суддю?
дивіться, знову ж таки вертаюся до тої теми, що не розмежовують часто і скаржаться через те, що незадоволені рішенням суду. Його потрібно оскаржувати в апеляційному порядку. Звичайно, що є е, скарги підставні, коли процесуально суддя здійснив порушення, так, от не вручено судове рішення, належним чином учасник процесу не повідомлений, затягується судовий розгляд. Так, це є підставні скарги.
І суддю можуть позбавити суддівської мантії.
Є е, різні е, випадки, є і попередження, є, що е, доплат, е, виплати не виплачують, так, ну і можуть і звільнити, так, якщо це грубе порушення. Так.
Е, Дуже часто в процесуальному законодавстві пишеться і зазначається про те, так звану про нарадчу кімнату. Людям цікаво, от що суддя робить в нарадчій кімнаті і як це виглядає.
Нарадча кімната – це коли навіть суддя йде в нарадчу кімнату, він не має права ні з ким спілкуватись про справу, про рішення. Тобто ніхто не має права заходити в нарадчу кімнату, коли суддя готує рішення суду. Хоча вчора, як стало відомо, депутати проголосували за законопроект про те, щоб скасувати нарадчу кімнату. Що це означає? Це означає, що суддя, який йде в нарадчу кімнату, ще не оголосив рішення, має право розглядати інші справи.
Це полегшить роботу судді?
Ну, звичайно, що полегшить. Звичайно, що враховуючи це навантаження, яке існує в українських судах, для прикладу, у нас чотири судді, і за розрахунками Ради суддів, яке навантаження всі суди мають, то ми, кожен суддя працює за трьох. Уявіть собі навантаження. Це дуже багато справ.
Ще є, є таке, таке явище, негативне явище, всі про нього знають, а мало про, про нього говорять, про зловживання правами, зловживання процесуальними правами. В чо, в чому це полягає?
Це мається на увазі недобросовісне використання учасниками процесу своїх прав. На жаль, учасники процесу не завжди пам'ятають, що вони, крім прав, мають ще обов'язки. І належним чином себе не ведуть в судовому засіданні, порушують порядок судового засідання, перебивають головуючого, ображають протилежну сторону. Сократ говорив, що права людина не та, що права, а та, що не вміє вести дискусію. Не всі юристи це розуміють. І окрім того, такий відомий і сучасний філософ американський, як Майк Сендел, говорив, що мудру людину відрізняють дві речі – інтелект і виховання. У нас така престижна професія юриста. І ми забуваємо про що? Професійну етику, на жаль.
Чи траплялись у вас ситуації, коли ви розумієте, що в процесі ви маєте якесь упередження і потрібно заявити самовідвід? Або випадки, коли заявляють про відвід судді?
Ну, випадки передбачені кодексами процесуальними. Для прикладу, я зацікавлена у розгляді справи, я є родичем однієї із сторін учасників, так. Також, які обставини? Ну, інші обставини, так. Ну. Чи часто заявляють мені відвід? Ні, не часто. Зараз от недавно заявили відвід, але <laughs> це були такі, знаєте, емоції, тому що я не задоволила клопотання. Ну, немає таких підстав для відводу судді, якщо суддя не задоволив клопотання. Є для того апеляційна скарга, в цій апеляційній скарзі можна все викласти, в тому числі те, що я не задоволила клопотання.
То адвокати зазвичай.
Адвокати, да, адвокати, оце ти йдеш в нарадчу кімнату, вирішуєш ту заяву.
Медіація. Також порівняно нове слово в українській юриспруденції. Медіація в судочинстві. Чи можлива, чи вона практикується?
Це трішки потрібно розуміти, що це є окремо інститут медіації, є медіатори, і в судовому засіданні я завжди роз'яснюю право, що ви маєте право звернутися до медіатора. І це дійсно дуже добре, тому що медіація – це швидше, дешевше, самі сторони вирішують конфлікт. Ви знаєте, що в Європейському суді з прав людини найбільше справ проти України які? Невиконання судового рішення. От.
Щодо судді, звичайно, що ми примирюємо учасників процесу. У мене дуже багато мирових угод, я це люблю. І коли мені виходить примирити учасників процесу, найкращим подарунком для мене є, що тобі подякували. Я завжди говорю сторонам, ви сьогодні зробили мій настрій. Ось, тому в мене і багато мирових угод. Разом з тим, в яких справах е, сімейні спори, поділ майна подружжя, відносно дітей.
В яких справах, до речі?
Я дуже люблю ці справи.
Розірвання шлюбу є?
Розірвання шлюбу, звичайно, є, що ми примирюємо і вдається помирити. Ви знаєте, що таке шлюб? Як говорив Шопенгауер, відомий німецький філософ, що людська любов нагадує любов дикобразів. Так? Їм коли холодно, вони зближаються, ось, але один одного колять і розходяться. Так само і люди. На вечір посварилися, хтось на ранок біжить, подає позов про розірвання шлюбу, а хтось помирився. Це людські емоції. Ми всі є люди.
Запровадження електронного суду. Воно насправді спростило трішки життя сторонам чи іншим учасникам, а чи спростило воно життя суддям?
Дивіться, звичайно, що спростило, перше, повідомлення учасників процесу, які є зареєстровані в кабінеті. Це є значна економія коштів. Знаєте, скільки коштує один конверт з повідомленням, щоб надіслати учаснику процесу? сімдесят-дев'яносто гривень, майже сто гривень. То краще би ті кошти зекономити і перераховувати на зарплати наших працівників суду, тому що вони дуже багато працюють і мало заробляють.
Адвокати люблять зловживати інколи і заявляти клопотання про проведення засідання в режимі відеоконференції. Як це, як це, як ця відеоконференція відбувається і чи реально забезпечити таку можливість суду?
Звичайно, що ми такі клопотання задовольняємо, але разом з тим роз'яснюємо, що в цивільному процесі ви маєте право в письмовій формі подати всі докази, всі заяви, все, і не потрібно приходити на суд. Так, ви ж розумієте, що це може відбуватися і без відеоконференції. Ну, звичайно, що краще, що відеоконференція, тому що він бере участь у судовому засіданні. Я вас розумію, так? От, звичайно, що для суддів краще, коли е, все проходить е, в письмовій формі, тому що ми економимо час. Так? Якщо у нас є багато справ, це ж я трачу час на ту відеоконференцію.
Штучний інтелект і судочинство. Чи, чи це реально в сьогоднішніх умовах?
Е, Ви знаєте, що зараз вже у всьому світі запроваджується в, в суді штучний інтелект, от дріб'язкові справи вирішує штучний інтелект, допомагає судді. Наприклад, в Китаї існує чат-бот, це такий додаток до телефону, який проводить судове засідання, і суддею є аватар. І якщо суддя, людина, не погоджується з рекомендаціями аватара, він має писати письмове пояснення. Тобто останнє слово за штучним інтелектом.
Американці проводили дослідження, та сама кримінальна справа вирішує штучний інтелект і суддя людина. Як ви думаєте, хто застосував більш суворе покарання?
Людина, напевно.
Штучний інтелект. Тому, якщо робот буде судити людину, це страшно. Штучний інтелект може бути помічником судді, а не навпаки. Суддя – помічник штучного інтелекту.
Давайте змоделюємо ситуацію. Штучний інтелект має е, прийняти рішення про розірвання шлюбу. Що, що той штучний інтелект буде робити в, в таких ситуаціях?
Ну, штучний інтелект не має емпатії, він не може людям порадити, він не може вислухати.
Для прикладу.
Це суто по закону і зразу розірвання шлюбу, про яке примирення можна говорити. А суддя людина буде намагатися примирити подружжя.
Після запровадження правового режиму воєнного стану, яка кількість справ е, переважає в судах? З чим люди йдуть до суду, на що скаржаться?
До речі, дуже актуальне питання, тому що з початком пандемії війна побільшало справ про розірвання шлюбу. Причому подають громадяни вже похилого віку, що дивує. Знаєте, молодь – це молодь, а громадяни шістдесят років, які прожили у шлюбі п'ятдесят років разом. Настільки впливають ця стресова ситуація. Також побільшало справ про насильство в сім'ї, різного ступеня тілесні ушкодження побільшало. Люди стресують, нервуються. І це страшно, і складно розглядати ті справи. І з одної сторони ти тих людей розумієш, а з другої сторони це складно. Ти виснажений, приходиш додому. Ось, після таких справ емоційних, так.
Домашнє насильство. В чому воно зараз виявляється, з якими справами судді зустрічаються?
Домашнє насильство є відповідальність і справи про адміністративне правопорушення, є і кримінальні справи, так. От, є обмежувальні приписи. От у мене недавно був обмежений припис, жінка подала відносно чоловіка, вже люди, скажімо так, солідного віку. І от сваряться і пояснюю, просто роз'їдьтеся, вам потрібно проживати окремо, щоб не конфліктувати. Ось, оці обмежувальні приписи. Є ще домашнє насильство відносно дітей, є справи. Також неналежне виконання батьками своїх обов'язків відносно дітей. От що дивує, зараз дуже багато таких справ, що діти записують відео, знімають один одного, якісь от насильства вчиняють один до одного, б'ють і записують. От таких справ багато, так.
Ну, зловживання алкогольними напоями, куріння, оці вейпи, да? Таких справ багато, оці енергетики, це ж теж масово.
Чи звертаються і наскільки часто, з якими питаннями до суду військовослужбовці чи члени їхніх родин?
Є справи. Значить, є справи відносно військовослужбовців, що вживають алкогольні напої або своєчасно не з'явилися на службу. А також є справи зараз, в мене от буквально вчора розглядала справу, що за повісткою не з'явився воєнкомат. Так? Е, таких справ побільшало і вони будуть.
Це що, адміністративна справа?
Ні, це є кримінальна справа.
Це ухилення від мобілізації?
Так, і дивіться, передбачено позбавлення волі, але а, якщо вперше можна застосувати іспитовий строк, тобто звільнити від покарання. Е, ось такі справи. Так, відносно цивільних справ, ну, коли загинув військовослужбовець,
Родини військових, встановлення фактів, мабуть.
так, так, є такі справи, коли пенсійний фонд відмовляє е, визнати факт утримання, перебування на утримання, то люди звертаються до суду. Є в нас такі справи.
Справи по спадкуванню. Чи збільшилась, збільшилась їхня кількість і з якими питаннями люди з цього приводу звертаються?
Ну, у нас сільськогосподарський район, то переважно справи звертаються відносно землі, успадкування землі, земельних паїв. Таких справ багато. І оскільки наш район, колишній район Сокальський, бо зараз Червоноградський, один із найбільших у Львівській області по кількості населення, тому у нас дуже от саме таких справ багато. Сімейних, спадкових, відносно землі. Є в нас такі села, що вони ще далі знаходяться, чим Львів. Тому у нас і багато справ, відповідно. І ще додалася Соснівка, це колись була підсудність Червоноградського міського суду, передали нам.
Що зазвичай люди просять? Яка практика? З, з якими проблемами вони звертаються до суду по землі, для прикладу?
Ну, є земельні спори відносно спадкування, так, а є земельні спори між сусідами, як кайдашева сім'я, так, судяться там за півметра. Це такі дуже емоційні справи. <laughs> Я от одну зараз справу таку слухаю, це все і свідків викликати, клопотань дуже багато, і призначити експертизу, і витребувати документи. І от люди стресують, сваряться в судовому засіданні. Це такі от справи емоційні, так? Відносно землі. Які ще в нас є справи? Відносно дітей багато справ, позбавлення батьківських прав, на жаль, є нові справи.
Чому, чому збільшилась кількість справ про позбавлення батьківських прав?
Знову ж таки, впливає війна. Багато жінок виїхало з дітьми, так, чоловіки тут залишилися. Ось, розлучаються багато тому у зв'язку з тим, так. І от позбавляє жінка батьківських прав батька, тому що батько не біля дитини, так, і це Така ситуація. Є штучно подають позови відносно позбавлення материнських прав. І ми розуміємо, для чого це подають. Мати нормальна, все нормально, щоб не служити. Є в нас такі ситуації, але суд розбирається, суд вникає в суть справи і відмовляє задоволення позову.
Встановлення факту смерті, чи збільш, особливо чи на окупованій території, чи встановлення факту загибелі, чи такі справи розглядаються.
Таких справ у нас небагато є, але небагато. Ну, переважно факти встановлення правоустановчого документу, що люди неуважні, коли отримують офіційний документ, чи це в відділі земельних ресурсів, чи це в РАЦСі, чи це в інших державних установах, неуважні, не дивляться, як написано їхнє прізвище, ім'я та по батькові, як зазначено рік народження. І тому вони звертаються до суду для того, щоб встановити, що цей документ дійсно належить їм.
В людини виникає ситуація, потрібно встановити факт. Як це зробити без залучення адвокатів чи юристів?
Ну, я думаю, що це буде важко зробити, хоча зразки заяв і є в інтернеті, так, але судовий збір заплатити, вимоги до заяви. Я не знаю, чи сама людина зможе написати таку заяву. Я думаю, що краще звернутися до юриста,
Невиконання рішення суду – це найболючіша проблема, ви, ви вже згадували про це. Що би держава мала зробити, щоб ці рішення, судові рішення все-таки виконувалися?
щоб ці рішення виконувалися. Ну, почнемо з того, що виконання судових рішень – це не є функція суду. Так? Суд виносить рішення. Що може... Ну, інститут приватних виконавців, я знаю, що він краще там діє, кажуть, так? Ну, багато як? Чому не виконується рішення? Тому що офіційно люди не працюють, не мають офіційно доходу, так? Тому рішення не виконується. Візьмемо, для прикладу, стягнення аліментів, так? Як стягнути аліменти з боржника, який офіційно не працює і не має офіційного майна? Ну, це ж складно. Тому ці рішення не виконуються.
Маємо етичні правила суддів, чи, чи, чи як цей етичний кодекс суддів, так? І серед них, серед од, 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 одних з питань, які в цьому кодексі описані, етичних правилах, правила поведінки суддів в соцмережах. Ви є в соцмережах?
Ви знаєте, немає мене в соцмережах, я не маю на це часу, тому що щаслива людина та, яка а, тримає в житті баланс. Потрібно встигати і вміти одночасно бути і на роботі, суддею, вдома матір'ю, дружиною, і ще разом з тим мати свої якісь захоплення, хобі. Тоді ти щасливий, кажуть, є гармонія з собою. Тому не встигаю бути в соцмережах.
А чим захоплюється суддя Фарина?
Суддя Фарина має багато захоплень. Я люблю вирощувати квіти, вирощувати і дарувати. Також займаюся творчістю.
Займаюся спортом,
Отже, підсумуємо. Суддя має бути незалежний, суддя має бути доброчесний, суддя має бути справедливий. Ще що?
сміливий. Як сказав Дмитро Донцов, відомий політичний діяч, письменник, що суддя має бути не лише справедливим, але й сміливим, не боятися приймати рішення. Хочу побажати усім українцям, щоб здійснилося наше основне бажання, закінчилася війна. І щоб наступне Різдво ми святкували в мирі, і наші військові повернулися додому святкувати свято разом з рідними.
Про суд із людським обличчям, про незалежність суддів ми говорили із суддею Сокальського районного суду Львівської області пані Лідією Фариною. Знайте і захищайте свої права усіма можливими юридичними засобами. Побачимось і почуємось вже наступного тижня на телеканалі «Перший західний».